Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися відеооглядом, відгуком <clears throat> на придбані в АЛЛО навушники. Ось давно хотіла собі великі накладні блютузні навушники, і мій вибір упав на QCY H3. Дуже гарні навушнички. В АЛЛО коштували 999 гривень по акції, але з моїми бонусами вийшло ще менше. Дуже люблю свої бонуси. Ось така коробочка, дуже компактна. Так само підставочка, на якій можете зберігати навушники за бажанням. Ось така упаковочка, повністю по ободочку йшла. Інструкція китайською та англійською, де все описано. І бажано прочитати інструкцію до використання, а не після того, як щось зламаєте. Так, ось такі два кабелі. Це йде зарядний Type-C і AUX кабель, це для дротового підключення. І самі навушнички. Дуже-дуже гарні. Були так само чорні та сині. Я захотіла в білому кольорі. Вони складаються, дуже зручно носити в сумці, якщо ви часто берете їх з собою. Регулюється наголів'я. Дуже гарно тут зроблено м'якеньке, не тисне на голову, і амбушури так само не тиснуть на вушка. Вони йдуть великі, тобто over-ear, тобто повністю охоплюють вушко. Дуже гарно сидять. Так, повністю ізолюєте себе від навколишнього середовища. Підписано, який лівий, який правий. І ось на правому, по суті, всі функції розміщені. Це йде кнопка живлення, LED-індикатор, він світиться там різними кольорами, відповідно до того, чи ви заряджаєте їх, чи вони сідають уже, чи ви підключаєте їх. Збільшення та зменшення гучності. Так само кнопка живлення та гучності відповідають за різні функції, тобто викликати голосового помічника, керувати треками, відповідати на дзвінок. Тобто це все описано в інструкції, треба детально почитати. Міні-джек 3.5, дуже зручно, я саме такі хотіла, тому що якщо сідає заряд навушників, можете собі підключити шнур і слухати далі музику, чи подкасти, чи відео дивитися. Type-C порт для зарядки, мікрофончик і ANC, Active Noise Cancellation, тобто шумозаглушення. Так само дуже мені подобається. Якщо ви часто десь подорожуєте і ви любите слухати музику в тиші, або навпаки, хочете чути, як машини їдуть і так далі, тут є багато різних режимів, це йде від вітру захист, або навпаки прозорість, чи в приміщенні тихіший звук. Ви собі можете регулювати, змінювати ці всі режими, або тут, саме на цій панельці, або в додатку. Є додаток до цих навушників, і ви там можете керувати в еквалайзері, відповідно, відтворенням треків або функціями.
чи саме зміною режимів шумозаглушення. От, дуже гарні навушнички, дуже мені сподобалось, гарно чути, дуже гарний звук, зовні чути, що ви слухаєте, ну це нормально, це показує, що хороші навушники. От, і дуже мені подобається, дуже задоволена, тому дякую магазину АЛЛО.